Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 78. Її створив нідерландський шаховий композитор Джон Селман. Хід білих, і білі мають зробити нічию. Розв'яжіть. Кінь проти трьох пішаків. Пішаки А і Д йдуть в ферзі, білий кінь дуже далеко, і здається, що в білих немає шансів зупинити цих пішаків. Але кінь встигає. Також потрібно звернути увагу на білого короля. В нього немає ходів і може бути пат. Які є ходи? Кінь b7, а3, кінь c5, а2, загроза буде ферзь, кінь b3, зупинили одного пішака, але інший йде у ферзі. Кінь c1, якщо поставити ферзя, буде пат. Але є хід d2, і якийсь пішак буде ферзем. Можна дати шах, король відступив, щоб не було шахів, і тут виграють чорні. Інший хід кінь c6. Тоді d3, кінь d4, d2, кінь e2, шах, король f3, кінь c3. Зупинили пішака d. Але в ферзі йде пішак А. І кінь він не зможе зупинити двох пішаків. І чорні тут виграють. Правильний перший хід кінь Е6. D3, кінь c5. Якщо d2, тоді кінь Е4. Вилка. Король F3, кінь d2, король Е2. Чорні можуть спробувати провести пішака А, адже він крайній і коневі важко боротися з крайнім прохідним пішаком. Кінь c4, король d3, кінь А3, король c3. Але тут така позиція, що якщо білі грають правильно, буде нічия. Король g2, король b3, кінь b5, король b4, кінь d4. Якщо а3, тоді вилка буде. Король c4, кінь c2. Знову кінь блокує пішака. Король c3, кінь а3, і в нас така позиція була, тут нічия. Але чорні грають а3. Кінь d3, виграли одного пішака, а2. І зараз буде ферзь. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Кінь c1 – неправильний хід. Якщо поставити ферзя, буде пат.
Але чорні ставлять слона. І загроза слон d4 мат. Кінь Е2, король F3. Якщо кінь G3, то, звичайно, коня бити не можна, буде пат, але є шах слон d4 і чорні виграють. Король H2, провели ферзя і навіть наступним ходом мат. Кращий захист тут за білих – це король H2. Чорний король він змушений захищати пішака, тобто коня бити не можна. Король F2. І в білих цугцванг. Якщо походить кінь, буде ферзь. Король походив, слон Е5, слон забрав поле H2 в короля, в коня немає ходів, буде ферзь, і чорні тут виграють. Правильний хід кінь Е1. Якщо поставити ферзя – пат. Якщо поставити слона, то просто кінь побив пішака і нічия. Чорні можуть поки не перетворювати свого пішака, а зіграти король F4. Король йде до пішака А, бо йому один хід до ферзя і коневі буде важко його зупинити. Кінь c2, блокуємо пішака, король F3, поки захистили пішака. Кінь А1, король Е2, йдемо до коня. Король G2, король D2, король F2, але білий король дуже близько і буде нічия. Король C1, король Е2, король B2, король D2. Чорні виграли коня, але король C2, король C1 і в нас нічия. Давайте на початок, як все це трапилося. Тобто здавалося, що білий кінь не встигне за цими пішаками. Але також є ідея пату, і білі роблять нічию. А1 ферзь і нічия. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.